Всім привіт! Ви на каналі tehnika.zviahel, треба сказати. Да? Да? Навірно. Ну, скажемо давай. Всім привіт. Всім привіт! Шукаєте легкий, компактний та потужний акумуляторний пилосос, який не буде займати багато місця та впорається зі щоденним брудом? Тоді зустрічайте VCS 3 Nano Complete. І сьогодні ми вам розкажемо, чому саме цей помічник ідеально підійде для вашого будинку або квартири. Поїхали! Отже, перше, що кидається в очі, це його ультралегкість та сучасний дизайн. Вага самого ручного блоку всього близько 1 кг, і це робить прибирання легким та невтомлюючим. VCS 3 працює за мультициклонною технологією. Це означає постійна висока потужність всмоктування і ніяких мішків, простота та економія. А ще тут є яскраве LED-підсвічування на підлоговій насадці. Це суперфункція, бо вона виявляє пил і сміття навіть у темних кутках або під меблями.
Технологія AutoSense, завдяки якій пилосос сам сканує рівень забруднення. Завдяки системі 2 в 1 VCS 3 миттєво перетворюється на ручний пилосос.
Для тих, хто страждає на алергію, VCS 3 має HEPA-фільтр, який повністю захищає вас та не пропускає ніякого пилу. А що ж по автономності? 18-вольтовий літій-іонний акумулятор забезпечує до 50 хвилин роботи. Також пилосос має зручний зарядний пристрій типу USB-C.
Контейнер для сміття можна спустошити одним рухом без контакту з брудом.
В комплектацію до пилососу входять такі насадки. Насадочка для делікатних поверхонь, насадка для м'яких меблів. Ось така щілинна насадочка, турбощітка, звісно ж, і настінний тримач, на якому можна зберігати пилосос та насадки. І ще ось такий ось тримач для насадок. Чи потрібен він вам? Якщо ви цінуєте свій час, здоров'я та комфорт та хочете, щоб прибирання було максимально легким та ефективним, тоді відповідь однозначно так. Дякуємо вам за перегляд і до зустрічі в наступних відео. А також будемо вдячні вам за лайк, підписку та коментар. Ви були на каналі tehnika.zvyahel. Пока!